Зрада є чи нема, зрада є чи нема. Хто з наших чиновників так розізлив Телеграм, що низка чат-ботів була заблокована? Тож Росія чи Америка повпливали на рішення засновника соцмережі Дурова? Або ж це була просто технічна помилка через нове оновлення у додатку? Привіт, я Олексій Кобзар. Люблю, знаєте, покоперсатись у новинах, щоб докопатись до істини. І мене сьогодні буквально вразила, мабуть, навіть не сама новина про блокування популярних та найбільших чат-ботів українських спецслужб у Телеграмі, а реакція наших можновладців. То що, розберемося в усьому разом? Під кінець дня 28 квітня з'явилась новина: у популярній соцмережі Telegram більше недоступні чат-боти. Наприклад, робот від Мінцифри та Федорова «Є ворог». З його допомогою можна було оперативно та нібито безпечно передавати інформацію про пересування ворожої техніки, помічені винищувачі, літаки та дрони, а також донести на свого сусіда-колаборанта.
Це тисячі верифікованих повідомлень, які дають військовим цінну інформацію та допомагають приймати ефективні рішення.
Поруч із цим зник доступ також до ботів СБУ під назвою Stop Russian War та бот Головного управління розвідки.
Сьогодні керівництво платформи Telegram необґрунтовано заблокувало низку офіційних ботів, які протидіяли військовій агресії Росії проти України, в тому числі заблоковано головний бот розвідки. Це відбулось всупереч правил та публічних заяв, які керівництво Telegram публічно декларувало.
Проте постраждали також і ряд цивільних автодописувачів, наприклад, чат-бот популярного канала мільйонника Миколаївський Ваньок. Подейкують, що за таким простецьким ім'ям може ховатись голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Ну бо як ще пояснити оперативність публікацій новин? А гумор який? Так Ваньок, наприклад, оголошує про повітряну тривогу словами «Міг, упаді, уході». А фраза, якою він сповіщає про відбій, вже стала коронною.
Відбій по мопедах, всім пісяти і спати.
Починаючи з ранку 24 лютого, з першого дня нового, найстрашнішого етапу сучасної історії України, найшвидшим та найнадійнішим джерелом інформації українці обрали саме Телеграм. Щоранку, просинаючись, я не вмикаю єдині новини, а тягнусь до свого смартфону. Оголошення та відбій повітряної тривоги в месенджер прилітають моментально, інколи навіть раніше за саму сирену. І таких, як я, в Україні 72%. Це дані опитування станом на листопад минулого року. Але, не дивлячись на це, останніми місяцями українська влада активно закликала, якщо не заборонити Телеграм, то хоча б встановити контроль над мережею, адже вважала її не зовсім безпечною.
Що стосується Телеграму, то загрози, які він несе для суспільства, є реальні. Мова йде не про окремих користувачів чи окремі медіа, які представлені на цій платформі, питання до самої платформи.
Вона містить в собі цілу низку загроз для інформаційної і не тільки інформаційної безпеки нашої країни.
А саме тому наприкінці березня парламентарі вирішили оголосити бій. В Раді зареєстрували законопроєкт, який має прирівняти соцмережі мало не до ЗМІ. А це змусить декларувати структуру, форму власності та інші супутні деталі до Нацради з питань кіно та телебачення. Ну не люблять у нас в країні анонімні джерела, тому і намагаються з ними боротись. Я, звичайно, розумію, що російська влада активно та подекуди вдало використовує Телеграм для своїх вкидів та ІПСО, але ж і українського контенту тут вдосталь. Деякі політики відверто називають соцмережу Телеграм підконтрольною російській ФСБ. Так, наприклад, СБУ стверджує, вони мають надійні дані, що сервери знаходяться саме у Росії.
Ми бачимо чітку співпрацю Telegram із Роскомнадзором та ФСБ. Коли ФСБ треба заблокувати будь-який канал на території РФ, Telegram виконує ці вказівки моментально.
Ну, на жаль, ми не всесильні та не всевидячі, тож перевірити цю інформацію не зможемо, адже фактів нам так і не наводять. Проте всього за кілька хвилин в Гуглі я зміг знайти, за ким цю мантру повторюють наші можновладці. І, як не дивно, вторять вони російському депутатові так званої Думи Артему Метелєву.
І адміністрація Telegram, і сам Павло Дуров завжди дуже швидко реагують. Ми це бачимо просто на події, співпрацюють із правоохоронними органами, зокрема, блокують заборонений контент.
Як говорить давня мудрість, не вір тому, що кажуть москалі. Ще Іван Мазепа в цьому переконався. А хто ми такі, щоб суперечити гетьманові? Тож вірити в бредні російських депутатів – це моветон. Проте версія є версією, і відкинути її ми не можемо.
Російський слід.
Після блокування чат-ботів голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин заявив: винна Росія, адже їй начебто не сподобалось, що після довгих та кропітких спроб нам все ж таки вдалося знайти можливість блокувати недружній контент у Телеграмі. І допоміг у цьому наш союзник США, а саме компанія Apple. Саме вони написали листи Дурову з ультимативним проханням видалити російські пропагандистські ресурси з соцмережі. Інакше погрожували видалити і сам Телеграм з Apple Store.
Що стосується загальних каналів новин пропаганди, то ми отримуємо офіційні листи від Apple, які вказують на те, що певних змін тут не уникнути, принаймні для користувачів, які входять до Telegram на iPhone з українських сім-карт.
І якщо Дуров лише зазначає, що змін не уникнути, проте жодної інформації про вже проведену роботу та заблоковані ресурси, то Юрчишин поспішив повихвалятись, мовляв, перші вже пішли.
Українській владі, зокрема і через залучення платформи Apple, вдалося знайти рішення щодо блокування російської пропаганди в ТГ.
Та поки що зсувів особисто я не бачу. Як журналіст та публіцист я вимушений, так, саме вимушений, з гіркою міною на обличчі та огидою читати російські новини. І хоч щодня це додає зайвих сивих волосків на голові, так я можу оперативно та ефективно протидіяти пропаганді та фейкам з боку російських медій. Та от вони все ще є в моєму телеграмі. Я маю вільний доступ до найбільшого новинного ресурсу РІА Новості, а також можу слухати бредні Дондон Кадирова.
Клац-клац.
Тож казати про зміни ще зарано, пане Юрчишин. Проте саме через знайдені важелі впливу на Телеграм депутат і вважає, тут є російський слід.
Звісно, це не сподобалося ФСБ, і вони нагнули Дурова заблокувати те, що пов'язане з Україною, перш за все з військовими діями.
Вірити засновнику Телеграму Павлу Дурову теж важко. Так, він запевняє, що втік з Росії після того, як спецслужби намагалися змусити його співпрацювати та видалити опозиційні групи у тоді ще популярній соцмережі ВКонтакті. Він наче відмовив і голосно гуркнув дверима та поїхав з Росії.
Ми перепробували кілька місць. Спочатку ми вирушили до Берліна, де намагалися заснувати компанію. Потім ми перепробували Лондон, Сінгапур, Сан-Франциско і таке інше. Ми побували скрізь. Ми привертали надто багато уваги з боку ФБР, служб безпеки, коли приїжджали до США. Наведу приклад. Минулого разу, коли я був у США, я привіз інженера, який працює в Телеграм. І за моєю спиною співробітники служби кібербезпеки або агенти, хоч би як їх називали, спробували таємно найняти мого інженера.
Про свої поневіряння світом він розказав у своєму нещодавному інтерв'ю. Вперше за довгий час бізнесмен та розробник не просто відповів на запитання, а зробив це у відеоформаті. І не аби кому, а Такеру Карлсону, скандальному консервативному журналісту зі Штатів, який не так давно послужливо та зовсім безхребетно вислухав непрохану лекцію з видуманої історії від Владіміра Путіна. Останніх 7 років команда Телеграму базується на Близькому Сході у Дубаї, але і це не викликає великої довіри. В елітних районах Арабського Емірату частіше за «салам алейкум» вже можна почути протяжне «а чо?». А де багато росіян, там неодмінно є й багато агентів спецслужб. А руки у Росії довгі, Лондон не дасть збрехати. Чи пасуться ФСБівці біля чи навіть в офісі Телеграму, ми не знаємо. Та в теорії навіть така гучна втеча Дурова з Росії в Дубай могла бути повністю зрежисована Кремлем.
Дуров образився.
Друга версія. Одразу після блокування чат-ботів в Україні громадські діячі, активісти та деякі опозиційні депутати почали звинувачувати владу. Мовляв, бачте, догралися. Телеграм на пару з Дуровим образились і заблокували цінні для України ресурси. А, наприклад, нардеп Олексій Гончаренко облаяв ресурс «Детектор Медіа». На його думку, блокування сталося саме через них.
От, наприклад, є така організація «Детектор Медіа».
Вони очолили якимось чином ідею заборонити Телеграм. Заборонили так, що тепер не працюють боти в Телеграм, які дуже допомагали нам.
Нещодавно Дуров заявляв, що і надалі Телеграм продовжує блокувати ресурси, які збирають інформацію для встановлення цілей та координатів для військових ударів. Також в бан йдуть акаунти, які публікують особисті дані з метою заклику до насильництва. В теорії він описав роботу ботів наших спецслужб, адже вони обробляють інформацію, аналізують та приймають рішення, куди саме запускати черговий снаряд Хаймарса. А зараз ще й ATACMS підіспіли, йо-йо. Тому я вважаю, версія про обідку з боку телеги може мати місце. Боти зникли в українських користувачів Телеграму в неділю 28 квітня. Вже наступного ранку їх роботу відновили, а офіційного коментаря від команди соцмережі довелось чекати ще довше. Зрештою, мої колеги з Рейтерсу домоглися хоч кількох слів від представників Телеграма.
Названі боти були тимчасово відключено через помилково позитивний результат перевірки, але з того часу їхню роботу було відновлено.
Додаткових деталей не надали. Що то була за перевірка, чому вона дала хибно-позитивний результат, ніхто не знає. Здається мені, правда, яка, як і завжди, знаходиться десь посередині, нам ніколи не стане відомою. Але одне можу сказати точно: користуватись Телеграмом все ж таки треба максимально обережно. Інформаційна гігієна, чули про таке? Отже, пообіцяйте самі собі від сьогодні читати тільки перевірені джерела. Ділитися особистою інформацією та даними про місцеположення в Телеграмі взагалі не дуже влучна ідея. Ну а якщо ви все ж таки користувались чат-ботами українських спецслужб та міністерств, не забудьте перевірити, куди саме ви надсилаєте інформацію про пересування техніки тощо. Адже русня – ворог розумний. Одразу після інциденту з блокуванням вони оперативно створили клони наших ботів із подібними назвами. Чат-бот «Є ворог» від Мінцифри насправді виявився доволі популярним. Михайло Федоров заявив, що станом на початок березня цього року, тобто за 2 роки його існування, ботом скористалися 570 тисяч разів. Серйозні цифри. Ось і виходить доволі суперечливе відчуття, адже з одного боку Телеграм продовжує бути на піку популярності і замінити його задача не з простих. А з іншого боку, парламентарі закони пишуть, до відомих світових компаній звертаються, що тільки не роблять, щоб лише мати хоч якийсь вплив на соцмережу. Хоча навіть в РНБО визнали, повністю заблокувати Телеграм не вийде, українці знайдуть можливість завантажити додаток зі сторонніх ресурсів, або ж, наприклад, отримують доступ через VPN. Нащо ж тоді ця боротьба проти вітряків? Ви як, готові відмовитись від телеги? Пишіть у коментарях, що нам може замінити мало не найпоширенішу соцмережу. Підпишіться на YouTube канал OBOZ.UA. Тут тільки найважливіше.